Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами, як завжди, Юля. Всім мирного до неба, гарного часу доби, всього вам хорошого, всього вам найкращого. Слава Україні, слава нашим захисникам! Сьогодні розпакування з Алі. Роз, е, розклади, ой, <laughs> оракули. Оракул прихованих світів. Давно я цей оракул хотіла і щось ніяк не наважувалася брати чи не брати, брати чи не брати. І ще два у мене в дорозі оракули йдуть. <laughs> Як я казала в тій розпаковці, що налякалася, що <laughs> Алі закриють для України, і всі ті оракули, які були під питанням, всі позамовляла. Не знаю, з переводом <laughs> буду мати на цілу зиму, що робити. Я ще не перевела той оракул попередній, що прийшов був, Правда кохання. Я ще до половини навіть там його не перевела. Вже багато карт перевела, але ще далеко. До всіх, щоб всі перевести далеко. Цікавий дуже теж, коли почала перевод робити, то дуже цікавий, до речі, такий на самопізнання він дуже буде непоганий, не тільки на кохання. Так, а тепер такі прихованих світів та ботанічне натхнення, як тут пише. Ну, квітів. Оракул квітів. Спочатку давайте почнемо з цього. Я квітів щось давно дуже хотіла про квіти і ніяк не могла вирішитися. У мене дуже багато е, цих оракулів, е, навіть таро було. Де це я почала? Навіть було таро, що я кидала в хотілки, тобто в кошик. Ну, в хотілках в мене в голові були хотілки, я на промі в кошик кидала якесь таро про квіти. І оракули, і, і потім забирала з того кошика, і знову, ну, знаєте, так вагалася і не знала, що робити. Але хотіла, в принципі, хотіла, щось квіткове хотіла, квіти я люблю. Я от тваринні колоди не люблю, коли нічого, тільки тварини. Абсолютно не люблю ці колоди. Не таро, не, навіть оракули, якщо там немає нічого, тільки тварини. А квіти, ну, ось так я захотіла, щоб оракул квітів був. І замовила ось цей такий більш-менш оптимальний варіант. Подумала, що це буде оптимальний більш-менш варіант з усіх тих, що я хотіла. Оракул квітів замовила на Аліекспрес. Тут, знаєте, тут написано, що е, цей е, книга ще має бути. Ну, зараз подивимося, чи тут книга. Де книга? Да, дивіться, щось є. Чи це рекламка? Ні, бачите, щось є. <laughs> Так громко сказано, звісно, книга. <laughs> Це назвати книгою, я сумніваюся, але щось тут є. А що це є, то це, звісно, треба перекладати, тому що я не знаю.
Так, щось тут є. Це, можливо, це просто е, цей зміст, скільки тут карт є. <laughs> Але тут написано, що книга, бо я коробку спочатку ввела в перекладач, і написано, що ботанічні натхнення, е, автор і е, картки з книгою, чи як там було, вже забула. Ну, одним словом, що там книга там було написано. Ну, ось така, бачимо, бачимо, яка книга. Ну, цього не ані є, ку ар код є. Є, значить, книга. <laughs> Значить, це не книга, значить, це якийсь зміст. Ну, і, звісно, яка тут може бути книга? Дивіться, він ще й від стандартних цих. Отакі це стандартні алішні оракули. А він, дивіться, ще наскільки вужчий. Ну, чуть-чуть довший, да? Та що там довший? два міліметри. Але наскільки ще й вужчий. Яка тут книга? Звісно, це зрозуміло, що тут не могла бути книга якась така. Квітковий оракул, хай сидить під квітками. Так, коробочка цей почекає. Подивимося. Така ось тут сорочка, такий зворот. Тут, як я розумію, теж написано, що це ботанічні натхнення. Карти, звісно, треба зріз промалювати, але зріз дуже гарний, дуже хороший. Якість алішна, як алішна, нормальна, більш-менш нормальна. Це теж якась картка додаткова. І тут квіти. Мені чому це сподобалося, знаєте, що тут є ще ці надписи. Тобто, крім квітки, тут ще є і назва, той опис, опис карти. Тому що сама, сама квітка, ну що вона може сама мені сказати, що я там знаю, від чого там та квітка. Але так як тут є, знаєте, за чого я більше замовила цей оракул, чого я і завжди е, хотіла, був у мене постійно в хотілках оракул квітів якийсь, то колода була, то оракули постійно перебираю, то цей, не цей. Чому? Тому що я люблю, як ви знаєте, робити е, сама свічки з травами. І не всі квіти, не всі трави я знаю, які вони мають властивості. Не можу всі знати, бо там багато вже знаю, але ще не всі. І ось на картах, що теж тут написано, тут уже можна витягнути значення для е, того, що для, ну, для цієї квітки якесь є значення. Адже по цій надписі ми розуміємо, що ця квітка в собі несе. І тоді вже її можна знати, на яку програму додавати її в свічку. Розумієте? Навіть ось, ось за чого я хотіла щось квіткове. Е, а тут так доволі непогано так воно описано, багато написано. Тут, тут ще, як я розумію, пам'ятаю у огляді, як я дивилася, тут крім того, що квітка, і влучно під цю квітку тут якісь цитати мудрих, щось таке. Ну, і воно має якийсь сенс. Воно не даремно під цією квіткою іменно ці слова, іменно ця цитата написана. Воно не даремно, там є якийсь сенс. Але це все треба перекладати, і тут є один нонсенс, що я не знаю, що це я маю робити. Тут немає, бачите, цього.
Нумерації. Я переведу, як я буду знати. Ну, по квітці буду знати, хіба що просто буду знати по квітах. Напишу квіти. По квітці зможу знати. Ось. Але є деякі квіти, що я не знаю, що це за квіти. Як, наприклад, оця. Що це за квітка? Я не знаю. У мене такі не ростуть. <laughs> Є такі квіти, які я, ну, не знаю, не, не зможу впізнати зразу. Там, наприклад, да, треба буде ще. Ну, нічого, по, по цій, по квітці можна буде запам'ятати квітку, теж ввести її теж в Google пошук, Google пошук видасть, що то, і тоді вже, якщо там пару квітів, я не буду знати, що то таке, то я запам'ятаю, просто вже запишу, запам'ятаю. Ось то троянди, бачите, тут червона, та, жовта троянда, і біла троянда, і червона троянда, і розова троянда, всі троянди є, бачите. І вже по цьому, коли вже я запам'ятаю квітку, тоді я вже запам'ятаю під тією квіткою, яка тут, який тут перевод, не запам'ятаю, просто я запишу таку-то квітку, і тоді оцей перевод до неї. Ну, непоганий, такий мені сподобався, непоганий, доволі такий тут не, не багатенько карт є. Він тоненький, він просто тоненький цей картон, і тут багатенько, тут не тридцять шість, тут, певне, більше, як обично є, що оракули тридцять шість на такі. Тут, напевне, сорок з чимось, не знаю, ну, на цьому нумерації нема, і я не знаю, скільки на коробочці є, скільки карт. Є сорок чотири, да? Бачите, я ж так і сказала, що я думала сорок два, сорок шість, в таких межах думала, бачите, правильно. Правильно я подумала, відчула так по, по інтуїції відчула, так що воно десь так, сорок з чимось. Ну, ось таке. Мені дуже сподобалося, знаєте, коли в оглядах я дивилася на цей оракул. Ну, звісно, я дивилася на оригінал, але на Алі я відкривала галерею, де бачила цей оракул теж. Мені дуже подобається оцей такий фон. Бачите, тут такий він пастельний, такий приглушений. Ну, мені дуже подобається. Отакий. Я не знаю, вам зараз, напевне, не видно, бо я знімаю вже вечором при світлі нічному, при лампочці, це якби вдень вам показати. Ну, таке, знаєте, трошки схоже на старий такий папір. Старовинний папер, який з бумаги такі старовинні, пожовклі чуть-чуть, чуть-чуть так легко. Ось, ось такий, такий оракул квітковий. Хотіла квітковий, ось такий придбала оракул. Нічого не буду не робити, не тасувати, не, не витягати, бо того, що тут треба перевести. І тепер цей теж я дуже цей оракул хотіла. Зараз подивимося, що тут. Так, щоб я не пошкодила колоду, я беру поближче до очей, бо я не відкрию там. Щоб я не пошкодила, точніше, не колоду, а коробочку.
Да, і знаєте, що хочу сказати ще до, е, за цей оракул? Пакування було таке чудове. Е, крім того, що оцей конверт був по пирці, як обично вони, і потім ще е, цей оракул всередині ще в одному таке конвертику, ну, що вже без надписів, чистий, знову в пупирці. Не так, як прийшло мені та колода е, оракул кохання, той, е, правда, кохання, що вся колода, коробка побита, навіть карти деякі покоцані. Тому що мало було пуперки. Тут дуже гарно було запаковано, мені дуже сподобалося. Треба відгук написати продавцю, що дуже вдячна за упакування. Гарне дуже упакування було. Так, як і воно має бути. А, а той продавець, е, той оракул, правда, кохання, пошкодував китаєць пуперки і потовклася навіть не, не просто коробочка, а навіть колода. Навіть карти, там пару карт добряче покоцаних. Я щось вигинала, виправляла, але все одно то неприємно, так сказати. Так. Тут теж ку ар код є, теж треба буде все переводити. Ну, цей оракул, це дуже гарний оракул, бачила в оглядах наших дівчат. Вон, дивіться, тут така собі просто біла картка. Просто біла карта. Цікаво. Таких ось записів чи що. Такий ось зворот. Бусковий якийсь темний, синюватий, всередині бусковий, звідси як синій. Ну, такий теж гарний. Гарний теж такий колір. А, тут, дивіться, вони ще не одинакові. Я не знаю, вам на камеру не видно. А це більш, це більш бускове, це більш синє. <laughs> Цікаво. Пару, ні, це, це тільки пару карт, що краски не вистачило. О, чотири карти більш синіші. Ось так вам, напевно, видно. Бачите? Це більш синіше, а це більш бускове. Нічого. Це жалі. Головне, щоб ці карти були не з іншої колоди. Оце цікаво. <laughs> Чи вони всі тут... Ну, тут пронумеровані, слава Богу, ці пронумеровані. Я думаю, ці мали би бути пронумеровані. Ніби пам'ятаю, що ці мали би бути пронумеровані. І дивіться, вони не по порядку, як завжди. Ну, це дуже прихованих світів, так він точно, в точному перекладі. Це дуже гарний оракул, мені він дуже-дуже подобається. Теж поки перевести, тобто перевести саму карту – це не проблема, це я швидко зроблю. А ось я цей оракул «Правда кохання», що я останній, який перед цими получила, от тут ще сорок один, сорок три, тут, певне, теж сорок чотири.
Е, то я перевела давно е, ці назви карти, а коли я ще е, цей ку ар-код скачала, ем бе ка, зайшла, знайшла і почала переводити, то там, ого, як цікаво, там так доволі таке цікаве є на кожну карту, що треба дійсно хоча б основу ту знати, хоча б е, те треба, що там вкладено автором, те хоча б прочитати. І я зараз це все перевожу, бо того, що просто там такі наївні дійсно якісь малюночки, по яких не скажеш тих два слова, три і, і все, і, і не будеш знати, що людині сказати, якщо там комусь щось робити, якийсь розклад. А там, коли вже то ем бе ка прочитала, то там ого-го, там є і є, і дуже цікаво доволі, дуже так, знаєте, глибинно, пізнавально, самопізнання там взагалі чудово на самопізнання йде, і не тільки на стосунки, але це самопізнання себе в стосунках. І воно без... треба і ем бе ка, тому так і тут тому кажу, що зараз і ці переводити, і не просто що карту перевести, а е, ем бе ка скачати, перевести, то хватить мені зараз роботи на всю зиму. Зимою роботи немає в селі <laughs> такої, щось на вулиці, то буду переводити ем бе ка до цих оракулів, що набрала. Дивіться, яка гарна карта. Ну, всі гарні, але бачите, тут є і так розміщення карти іде, і горизонтально, і вертикально. Так і так. Красиві. Красиві я бачила в оглядах не, неодноразово. І дуже вони мені, дуже вони мені запали в душу, ці карти. Вони такі якісь душевні, такі якісь ніжні, такі якісь... Ну, взагалі, ну, от, от, ну, подивіться, яка, дивіться, яка красота. От, ось зробити це у більшому масштабі і, і якийсь гобелен, якийсь коврик, якась, не знаю, де, де що на, на якусь скатертину, де що на якийсь коврик, це просто красота. Картини, або так як на картину якусь в хаті повісити от такого ось типу, і, і бачиш, ідеш, і так ніби ти уявляєш себе, що ти йдеш по тій дорозі, і там якийсь портал уже переходиш. Занурюєшся туди і, і не хочеш звідти виходити. Просто затягує. Затягують карти туди. Десь тебе як затягують. Дуже гарні, дуже. Та от з тих, що я заказала оракули, що я кажу, що з переляку, <laughs> що Алі можуть закрити, ну оцей все одно я мала брати. Навіть не з того, не, це не з, не з того переляку, я все одно цей прихованих світів, оракул це у мене в планах було взяти. І квіти були, але м, так, ще двоїла з квітами, бо з квітами я давно-давно квіти хочу, як уже повторюся, і то таро, то оракули, то в кошик навіть кидала, і не знала, що робити з квітами. Зараз вже вирішила, що взяла.
А цей, то я все одно я побачила там наших дівчат, побачила в оглядах різних цей оракул була, і мені дуже він сподобався, я його, я його була захотіла і так була вирішила, що це я точно придбаю. Ось яка тут красота. То, я не знаю, ну що карта, то красота, що карта, то картина. Ця ось, дивіться, яка теж. Я особливо чомусь, знаєте, люблю карти, ну, оракули в основному, де зображена доріжка якась. Де зображена, я так замітила по собі, що я люблю е, якусь карту, особливо оракули, де є якась доріжка, де є якісь портали, щось отаке. І там, е, особливо, якщо доріжка йде вверх, а наверху там ось е, якийсь, якийсь е, сяйво, якийсь храм, якийсь, е, якийсь космос, ну і так далі і тому подібне. Щось, щось таке, що сяє. Коли доріжка може бути навіть мутна, темна, хоча тут непогана, ніби тут зелень, але все одно, коли починається доріжка сну, то тут, тут май темніше, чим ось туди ближче, бачите? І я так прямо, я замітила за собою, що я коли дивлюся, розглядаю якісь такі оракули чи карти навіть, я зупиняюся на тій карті, де я бачу доріжку і хочу подивитися, що там в кінці. Що в кінці. Ну, напевне, те, що скільки то я так дивилася, от бачите, тут знову, тут сходинки. А там знову ось красота. Якийсь перехід, колись мені скільки дивилися, діагностували, то е, казали, що то, ну, мій шлях – це якийсь перехід, і до якоїсь вершини я маю дійти. Ну, ми всі маємо дійти, правда, до якоїсь цієї вершини, але всякі трудності, які ми долаємо, і потім приходимо, а наверху тут, дивіться, як, тут як цікаво. Теж там наверху щось світиться, а тут доріжка взагалі це якась зіркова, і тут вона обривається, а там знов. Ну, це так, як вже не доріжка, це так як зірочки, так уже тут гори. Взагалі важка дорога в горах. Якщо ну, тут дороги немає, намальованої дороги немає на цій карті. Але теж красиво. Е, то, так як казали, діагностували мені, що о, у мене сон був такий, знаєте, що я, мені снилася дорога уверх, важка дорога, таке болото. А ось ця карта, яка на коробці. І я йду, і йду тою дорогою, йду, потім я вийшла на якусь рівну, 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 хоч яйце качай. І чисто, і сонячно дуже. І мені діагностували, казали, що тоді я ще таро не мала, не знала, але казали, що це мій шлях такий, трудний шлях, і я маю вийти на якесь туди, де має щось, якесь бути сяйво. Маю прийти до того. І, ну, можливо, тому мені так, я собі, знаєте, асоціюю, що ось карти я зупиняюся, спостерігаю за собою, що якщо я дивлюся на якісь карти, де є дорога, вони мене особливо притягують, приваблюють ті карти. Я дивлюся, прям бачу себе на тій дорозі.
Ну, ось такий оракул гарний. Тут голуб, птах, чи любий, не знаю, який це птах, чи голуб, чи якийсь інший, але просто так, як у вигляді птаха, як дух якийсь. Дуже гарний. Ну, але, вибачайте, ну скоро я <laughs> на ньому вам нічого не, не подивлюся, бо... Ні, ну я переведу, я, знаєте, подивлюся так, я переведу самі карти, і якщо притягнути зображення з надписю, якщо я зрозумію, то я зможу дивитися і в онлайні щось вам подивлюся глядачам. А якщо буде щось трошки недопонятки якісь, так як на цьому оракулі кохання, що я придбала, що я мусила скачати ем бе ка і дивитися в ем бе ка, і зрозуміла, що треба ем бе ка все-таки, ну, хоч трошки щось почитати ем бе ка, то тоді цей... Ой, зараз тут все порозкидаю, що наскладала. То тоді прийдеться вже переводити все. А якщо я зможу так якусь мудрість землі, як богиня снів, мені поки що там вистачає зображення і напису. Якщо мені на цьому так вистачить, то чекайте, скоро <laughs> послання якесь буде на, на цьому оракулі. Якщо так само і квітів. Якщо вистачить е, без ем бе ка, то що тут написано і значення карти, то це буде скоріше. А якщо треба ем бе ка перевести, то ой, це буде, ой, це буде дуже довго. <laughs> Поки я це все переведу. Не люблю, коли карти на цю сторону завертаються. Ось ці вже чуть-чуть, чуть-чуть вони, як, вони так як їх вирізали, і, певно, сюди зрізали, і так і не люблю, коли так. Зразу вигинаю. Так що ось така. Таке в мене було розпакування гарні, мені, мені сподобалося. Якість нормальна. Ну тут у прихованих світів чуть-чуть цупкіший картон, тут тонший. Квітів тонший картон. Зрізи треба замалювати, що там, що там, зрізи треба замалювати все одно. Да, тут цупкіший, тут кращий, тут краща якість. Ось такі два оракули гарні, мені сподобалися, я задоволена ними. І ще два в дорозі. Да, ось чому я поставила, ледь не забула, хотіла вам показати. Дивіться, які каштани. У вас теж такі каштани? Ви знаєте, так здивувалася, такі великі каштани. Ось е, торішні, да, ну вони всохлися, хай буде, зрозуміло, вони всохлися. Але ж не могли вони всохнутися настільки, ну, подивіться, він ж наполовину, наполовину більший. Я навіть не то, що він там більший, не більший, я пам'ятаю, як я ці збирала того року каштани в пару там собі позбирала. І це ось сьогодні я підняла, йшла по місту і, і дивлюсь, прям так просяться мені в руки два каштани, так один, далі чуть другий. Я думаю, нічого собі, оцей ще більший навіть. Цього року який врожай гарний на каштани.
І такі вони холодні. Ну, прикольні, такі мені так сподобалися, такі великі, такі якісь пузаті, такі, знаєте. Цікаві такі каштани. У вас теж? Пишіть в коментарях про оракули, про каштани, чи у вас теж такі, такий врожай. Напишіть відгуки, на якому оракулі ви б спочатку хотіли, щоб щось подивитися, то я той спочатку і переведу, ну, самі назви, і спробую. Якщо щось вийде, подивлюся, щось вам, послання якесь. Якщо не вийде, то буду, ну, інший раз, іншим разом вже аж після того, як переведу ем бе ка. Ну, мені здається, що особливо цей оракул я зможу без ем бе ка. Я ем бе ка можу просто скачати і сама прочитати, але значення вам не обов'язково. Мені здається, що мені доста буде цих надписів і зображення, так як богиня снів і мудрість землі, оракул. Мені здається, що цей прихованих світів мені так само вистачить. Тут він дуже гарний, він дуже такий, ну, душевний, хочу сказати, душевний і наповнений такий. Що, мені здається, я зможу по зображенню витягнути е, з нього все, що зможу. З карти зможу витягнути скільки інформації, скільки, скільки, скільки буде йти з потоку, скільки я зможу витягнути навіть, навіть без е, цього опису з ем бе ка до кожної карти. Ну, спробувати можна, але напишіть в ем бе ка, чи... Ой, вибачте, <laughs> що я вже заговорююся, вже ніч, я вже, напевно, спати хочу, я вже пізно ночі це знімаю. Напишіть в коментарях, чи ви так згідні, щоб вам послання зробити без того, без ем бе ка, ще не читала ем бе ка. Пізно знімаю вже, бо я ще днем в день їх забрала, не було часу в день. І тут уже вечір, вже зараз лягати спати, ну мені ж треба розпакувати, я ж хочу подивитися, а як я без вас враження свої <laughs> про оракули буду кому казати? Звісно ж вам. Тому пізненько вже знімаю це відео. Все, все вже, вже все на сьогодні, вже все. Буду чекати ваших коментарів, ваших пропозицій. Дякую вам всім за увагу, спокійної вам ночі, бо в мене ніч, а якщо у вас день, то гарного вам дня, гарного часу доби, одним словом. На все вам добре, мирного неба, хороших вам вістей. Бережіть себе та своїх близьких. З вами була Юля. Зустрінемось на каналі.